Друзі, всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницькі філіали. Сьогодні у нас нове надходження. Renault Megane 2010 року випуску з дизельним 1.9 двигуном, з механічною коробкою передач, з переднім приводом. Авто приїхало з Європи. По комплектації у нас безключовий доступ, чорний шкіряний салон. Тут у нас так вдягнутий поверх чехол, електросклопідіймачі всіх вікон, електрорегулювання дзеркал, підігріви передніх сидінь, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль. Також є два люки. Задній ряд сидінь у нас в гарному стані. На автомобіль встановлені 15 штамповані диски на літній резині. Також є парктроники. Багажне відділення у нас дуже просторе. Заявленого пробігу на автомобілі 297 тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 7290 доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг. Також займається пригоном автомобілів зі штатів.